Я люблю, поважаю і приймаю себе такою, яка я є. Я унікальна, красива і сексуальна. Я відчуваю власну цінність і досконалість. Я вільна, щоб бути собою. Я в гармонії з життям. Я твердо вирішила любити себе та радіти собі. Кохання в моєму житті починається з мене самої. Я люблю і повністю схвалюю себе. Я щаслива, впевнена в собі, успішна. Мені подобається бути жінкою. Я повністю задоволена своїм життям. Я люблю себе такою, яка я є. Я самодостатня і гармонійна особистість. Я привертаю увагу і притягую любов чоловіків. Я мудра та впевнена в собі. У мене є все, що мені потрібно: фінанси, здоров'я, краса, любов. Я люблю кожну частинку свого тіла. Я повністю приймаю себе. Я здорова і сповнена життєвих сил. Я вільна і можу реалізувати себе як особистість.
Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я постійно самовдосконалююсь і стаю кращою з кожною хвилиною. Я сильна жінка. Я нікому не належу. Я відповідаю за своє життя і повністю контролюю його. Я вільно висловлюю все, що я хочу. Я гідна поваги, я гідна щастя, я гідна кохання. Всесвіт допомагає та оберігає мене. Я люблю, поважаю і приймаю себе такою, яка я є. Я унікальна, красива і сексуальна. Я відчуваю власну цінність і досконалість. Я вільна, щоб бути собою. Я в гармонії з життям. Я твердо вирішила любити себе та радіти собі. Кохання в моєму житті починається з мене самої. Я люблю і повністю схвалюю себе. Я щаслива, впевнена в собі, успішна. Мені подобається бути жінкою. Я повністю задоволена своїм життям. Я люблю себе такою, яка я є.
Я самодостатня і гармонійна особистість. Я привертаю увагу і притягую любов чоловіків. Я мудра та впевнена в собі. У мене є все, що мені потрібно: фінанси, здоров'я, краса, любов. Я люблю кожну частинку свого тіла. Я повністю приймаю себе. Я здорова і сповнена життєвих сил. Я вільна і можу реалізувати себе як особистість. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я постійно самовдосконалююсь і стаю кращою з кожною хвилиною. Я сильна жінка. Я нікому не належу. Я відповідаю за своє життя і повністю контролюю його. Я вільно висловлюю все, що я хочу. Я гідна поваги, я гідна щастя, я гідна кохання. Всесвіт допомагає та оберігає мене. Я люблю, поважаю і приймаю себе такою, яка я є. Я унікальна, красива і сексуальна. Я відчуваю власну цінність і досконалість. Я вільна, щоб бути собою. Я в гармонії з життям.
Я твердо вирішила любити себе та радіти собі. Кохання в моєму житті починається з мене самої. Я люблю і повністю схвалюю себе. Я щаслива, впевнена в собі, успішна. Мені подобається бути жінкою. Я повністю задоволена своїм життям. Я люблю себе такою, яка я є. Я самодостатня і гармонійна особистість. Я привертаю увагу і притягую любов чоловіків. Я мудра та впевнена в собі. У мене є все, що мені потрібно: фінанси, здоров'я, краса, любов. Я люблю кожну частинку свого тіла. Я повністю приймаю себе. Я здорова і сповнена життєвих сил. Я вільна і можу реалізувати себе як особистість. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я постійно самовдосконалююсь і стаю кращою з кожною хвилиною. Я сильна жінка. Я нікому не належу. Я відповідаю за своє життя і повністю контролюю його.
Я вільно висловлюю все, що я хочу. Я гідна поваги, я гідна щастя, я гідна кохання. Всесвіт допомагає та оберігає мене.